Освітній заклад Одеський автодорожній фаховий коледж Одеської політехніки, група двісті двадцять один Д Ф, другий курс, економіка підприємства, ПІП керівника роботи Тимошенко Ірина Іванівна.
Приєднуйтесь до нашого улюбленого Одеського автодорожнього фахового коледжу. Ми гарантуємо вам відмінну якість навчання, висококваліфікованих викладачів та дружню атмосферу. Економісти! Створюємо майбутнє з розумом та розрахунком.
Вітаємо, друзі! Сьогодні в цьому відео ми хочемо розповісти вам про те, як математика пов'язана з нашою майбутньою професією та чому її так важливо знати. Не будемо вас навантажувати, перераховуючи всі складні терміни, які безумовно є дуже важливими. Відокремимо декілька прикладів та пояснимо простими словами. Відео підготували Романенко Максим Андрійович та Волчанська Світлана Олександрівна.
Економіка – це великий набір взаємопов'язаних видів виробничої та споживчої діяльності, які допомагають визначити, як розподіляються обмежені ресурси. Математика є одним з найважливіших наук нашого часу. Це скарб та надбання людства. Математика – це не лише формули, розрахунки та числа. Математика – це культура мислення людини. Не просто так її називають царицею всіх наук. Отже, яким чином математику використовують економісти та чому їх можна називати провідниками торгівельних взаємовідносин сучасної людини? Використання спеціальних математичних розрахунків дозволяють економістам визначити помилки минулого інших компаній, оцінити свої дії в тривалому часі та розрахувати наслідки своїх дій у майбутньому.
Реклама! Ти хочеш стати успішною людиною вищого класу, але варіанти надірвана спина на будівництві чи дніпровські кол-центри тебе не приваблюють? Долучайся до нашого кола економістів. Тут ти зможеш проявити своє креативне мислення, дізнаєшся про всі хитрощі встановлення ціни і навчишся правильно розпоряджатися своїми коштами. Стань біткоїном, щоб спочатку в тебе ніхто не вірив, а потім всі жалкували про втрачений зв'язок з тобою.
Сьогодні ми пропонуємо вам поговорити про простий та складний позичковий відсоток. Область фінансового менеджменту, яка пов'язана з розрахунком відсотків, називається фінансовою математикою. Існують різні шляхи виплат процентів і загальний розмір процентних виплат буде різним. Розрізняють прості та складні відсотки. Відсотки, що нараховуються і виплачуються в кінці кожного періоду, називаються простими. Складні ж відсотки – це коли при нарахуванні за основу береться нарощена сума попереднього періоду. А тепер, коли ви знаєте, що існують різні відсотки, ми розповімо вам коротку історію. Це Ірина. Вона мала купити подарунок на день народження для своєї мами, але дівчинка знала, що не збереже свої гроші, бо дуже полюбляла солодощі. Саме тому вона вирішила.
Вкласти гроші на депозит. Коли вона прийшла до банку вкласти свою тисячу гривень на півроку, їй запропонували дві депозитні програми. Вкласти гроші за простим відсотком п'ятдесят відсотків піврічних, або вкласти гроші за складним відсотком десять відсотків щомісячно. Отож розрахуємо, за якою програмою їй вигідніше вкласти свої гроші. Для цього нам знадобиться декілька формул. Формулу простого та складного відсотку, де S – це кінцева сума, яку ми отримуємо, G – це та сума грошей, яку ми отримуємо тільки від нашого відсотку, P – це внесок, N – інтервал, за яким здійснюється розрахунок відсотку, та I – відсоткова ставка. А щоб вирішити цю задачу, нам потрібно записати її коротку умову. Це і є наша коротка умова. Ще раз запишемо формулу простого відсотку. Звідси ми визначаємо, що сума нашого відсотку G дорівнює сумі внеску помножити на інтервал, за яким здійснюється розрахунок відсотку, та помножити на відсоткову ставку. Тобто тисяча помножити на один та помножити на нуль цілих п'ять десятих дорівнює п'ятсот. Щоб знайти кінцеву суму за простим відсотком, ми повинні до нашого внеска додати суму відсотка. Тобто до тисячі додати п'ятсот дорівнює тисяча п'ятсот. Далі я ще раз вам нагадаю формули складного відсотка. Щоб знайти кінцеву суму за складним відсотком, нам потрібно суму чисел один та відсоткової ставки підвести до степеню числа інтервалу, за яким здійснюється розрахунок відсотку, та помножити все це на суму внеску, що буде дорівнювати тисячі сімсот сімдесят дві гривні. Щоб знайти суму відсотку за складним відсотком, нам потрібно від кінцевої суми відняти внесок, тобто тисяча сімсот сімдесят два відняти тисячу, і ми отримуємо сімсот сімдесят дві гривні. Отож, підведемо підсумок. За простим відсотком через півроку ми отримуємо тисячу п'ятсот гривень, а за складним аж тисяча сімсот сімдесят дві гривні. З цього ми можемо зробити висновок, що друга депозитна програма для дівчинки набагато вигідніша. Через півроку дівчинка прийшла до банку за своїми грошима. Тепер коштів в неї вистачає не тільки на подарунок та солодощі, а ще й залишилися зайві.